Привіт, шановні глядачі! В цьому відео ми трошечки продовжимо тему девопсингу, хоча задача буде значно простіша за варіант зі спулменом. Інвестиції мінімальні, вихлоп довгостроковий, коротше, друкарі дуріють з такої прикормки. Так, я все ще форшу цей мем. І що ви мені зробите? Мова йде про автовідключення принтера. Ні, ну формально він після друку зупиняє основні витрати енергії, але для нас цього мало. І мало ось чому. В моєму офісі, ну тобто тут, за електрику я плачу сам. І, на жаль, по комерційному тарифу. Це, якщо що, 9,5 гривень за 1 кВт годину. Звучить не так страшно, але коли все підсумовується наприкінці місяця, сума виходить добряча, під сотню баксів точно, а інколи і під дві. Ну і от, один раз порахувавши, скільки мені грошей треба віддати за світло, я вирішив задатися питанням економії. Як ви, певно, вже здогадались, логіка тут проста: що менше барахла в мене сосе ампери з розетки, то вигідніше мені жити. Найпростіші фікси по типу автосну компухтеру чи автоматизації виключення кондиціонера кожен вечір, ну, на випадок, що я забув його власноруч клацнути, були зроблені вже давно. А от з принтерами все складніше. Але ще перед цим давайте трошечки зрозуміємо, що ми полюємо. У мене є ось така лабудень, китайський тестер навантаження. З його допомогою можна дізнатися, що при друці К1C жре десь 200 Вт. При прогріві і негоїв потужність доходить до 800. Та це не головне в нашому питанні. Головне нам з вами зрозуміти, скільки ж він жує, коли нічого не робить. Просто стоїть готовий до друку. І відповідь 10 ватів. Звучить так-то небагато, особливо у порівнянні з робочими режимами. Але по факту це як старий iPhone на зарядці постійно 24/7. Тож, щоб уявити суму в грошах, скористаємося ChatGPT, все одно він більше нічого не може зробити нормально. Хай відробляє свої кіловати. То нумо, дзеркальце, скажи, 10 ватів споживання за місяць, то скільки кіловат годин? Відповідь проста і очевидна, це 7,2 кіловат години. Множимо на 9,5, отримаємо приблизно 65 гривень на місяць. Є тільки одна ремарка з приводу цієї суми. Ми її розраховували з точки зору, що принтер буде весь місяць стояти і нічого не робити. Якщо ж запускати на ньому друк, то вийде трошки менше, але не сильно, якщо чесно. Тепер помножимо число на 3, бо в мене зараз 3 споживачі, і отримаємо з округленням на втрати близько 200 гривень на місяць, або ж 2400 на рік. Це для вас такий собі аргумент. За чи проти проекту вирішуйте самі, але якщо у вас постійно активна ферма, навряд чи робота буде вартувати того. Для мене ж, коли принтери часто стоять і чекають задач, це достатня сума, щоб задуматись. Так от, тепер час перейти до суті проекту. Нам знадобиться кілька речей. По-перше, ось такий дешевий контролер від Sonoff. У китайців їх ціна близько сотні гривень, в Україні вполюєте за 200. І там же, де будете їх брати, придбайте ось такий донгл-свисток з написом USB to TTL, він же USB UART. Вони коштують буквально копійки, 20 гривень у тих самих китайців. Ну і дроти, їх теж можна замовити буквально на сусідній поличці. Всі посилання внизу під відео, якщо що. До інших реквізитів. Вам знадобиться принтер з кліпером на борту. Очевидно, з Wi-Fi. Цікаво, а буває взагалі кліпер без нього?
Ну, теоретично. І вам треба буде доступ до root консолі. Як крутанути принтер Creality прямо з коробки, я розказував відосик так 10 назад. Лінк буде ось тут згори. Втім, реквізити насправді в нас цього разу досить прості. Нам лише треба встановити gcode shell command. І якщо ви ставили якісь сервіси віддаленого доступу, Octave Obico, то цей плагін вже має бути. На цьому попередня підготовка завершена. Переходимо до самого процесу. Ну, майже, тільки трошки контексту додам. Ось ця приблуда від Sonoff під капотом дуже проста. Тут встановлена плата, на якій є реле, ESP8266, та сама, що в мене в лайтбоксах була, і обв'язка для живлення і роботи. А раз тут стандартний ESP, до того ж з відкритим завантажувачем, то ми можемо її прошити. І саме це ми і зробимо. Для цього треба відкрити Sonoff, тримається він на кліпсах, знайти ось цю гребінку контактів, вам може не пофартити, доведеться паяти, але от мене з заводу вона була. І приєднати до нашого USB TTL перехідника. Зверніть увагу, TX на перехіднику треба підключати до RX на платі і навпаки. Загалом має бути 4 дроти. І тут у мене місце для великого дисклеймера, такого величезного. Робіть усі дії далі тільки з повністю відключеним від розетки Sonoff. Бо інакше спалите себе, рідну хату, сарай, батьків, собаку, комп'ютер і надію на світле майбутнє. Серйозно, я не жартую, це дуже погана ідея. Тепер треба затиснути клавішу і підключити до компа. Якщо все зробили правильно, комп задетектить новий пристрій, а лампочка не загориться синім кольором на релешці. Якщо вона загоріла, значить кнопочку ви не натиснули. Для відв'язування від китайського клауду ми скористаємося прошивкою Tasmota. Це безкоштовна і відкрита прошивка, яку можна встановити прямо через браузер. Лінк у мене, звісно, там внизу в описі під відео. Тупо заходимо на сайт, обираємо версію Tasmota Lite, тиснемо Connect і обираємо порт, який не закінчиться на 1 чи 2. Модуль підключиться, дасть вам велику клавішу «Прошити» і попросить почекати пару хвилин. Чекаємо. Коли софт видасть вам завітний напис Completed, можна відключати дроти. Ставимо назад в корпус, беремо будь-який непотрібний дріт на 220 вольтів, зачищаємо і максимально обережно вкручуємо ці дроти на місце input. Будьте уважні, адже контакт, якого там не має бути, навіть одним шматочком міді призведе до бадабуму релешки і, можливо, ваших автоматів, а можливо і вас. Після того, як ви 10 разів все перевірили і затягнули, відходите подалі від релешки і вставляєте дріт в розетку. Якщо все зробили правильно, діод почне миготіти. А далі все просто. В телефоні знаходите мережу Tasmota, підключаєтесь, вводите пароль від домашнього Wi-Fi, чекаєте. По завершенню вам покажуть адресу в локальній мережі, куди треба зайти. Можна з телефону, можна з компа, можна з цеглини, ну тієї, що дерев'яна, як скло. Заходите і можна поклацати живлення. Лампочка буде змінювати індикацію, а релешка всередині буде робити клац. Виходить, це успіх. Тож залишається лише фінішна пряма. Знову відключаємо Sonoff від розетки, беремо рідний дріт живлення від принтера і нещадно рубимо його навпіл. Зачищаємо обидва кінці і обережно фіксуємо в релешку.
Перевіряємо спочатку без принтера, потім з ним. До речі, статус живлення можна переключити і просто клавішою на корпусі, якщо на те є потреба. Нам, по суті, лишилось дві останні дії. Відкриваємо файл, який називається gcode macros.cfg, який знаходиться ось тут у флюїді, і додаємо новий макро. Можете просто скопіювати його з опису, тільки не забудьте вказати вашу адресу у вашій локальній мережі, бо з моєю, очевидно, працювати не буде. Функція цього макроса дуже проста. Прошивка від Tasmota дозволяє простим HTTP запросом формату Power Off чи Power On, це GET, якщо що, контролювати статус нашого вимикача. Тому ми використовуємо команду curl, ну або curl, кому як більше подобається, щоб сходити на посилання, яке вимикає релешку. Ну і принтер відповідно. Timeout тут краще поставити побільше. У мене 5 секунд працює нормально, але ваша ситуація може відрізнятися. Ці релешки, вони трошки такі примхливі. Перевірити команду можна ось так. І якщо все вірно, принтер після цього просто відключиться. Включіть його назад через веб-сторінку чи руцями і нумо робити останнє налаштування. У вашому слайсері, ну, у мене це Orca, у вас я не знаю що, треба додати в налаштування принтера останню невелику строчку, яка буде тупо викликати відключення принтера після завершення друку. Для цього треба в ось це поле в самий низ додати ту ж саму команду, якою ви тестували. Зберігаємо і все. Ваш принтер буде автоматично самовідключатись від розетки. То які ж мінуси цієї схеми? Ну, по-перше, принтер самостійно не включиться. Для цього перед друком вам треба буде сходити на адресу розетки і вручну клацнути її. Як варіант, можете додати релешку в HomeKit чи Home Assistant, але автоматично принтер все одно вмикатися не буде перед друком. Була, в принципі, в мене ідея накидати патч для орки, який дозволить перед скидуванням G-код викликати команду і чекати якийсь час. Можливо, я колись це зроблю, але я вам чесно скажу, я склонував репозиторій, подивився на орку, закрив і не хочу туди повертатися, поки в мене не буде, ну, як мінімум, сеньорського звання. Ну, а на цьому поки все. Інших мінусів я тут не бачу. Тепер ваш принтер буде робити ритуальне харакірі після кожного друку, а ви будете економити кіловатики. Ладно ще з розетки, але з EcoFlow це може бути ще важливіше. Але ні в якому разі не важливіше за ваші лайки і підписку. Підтримайте канал, а я піду спробую написати патч. Побачимось!